Електрична зубна щітка RZTK SONIC – запорука красивої посмішки, здорових зубів та ясен. Забезпечує до 40 тисяч коливань на хвилину. Доступна в одному з двох кольорів – білому та чорному. В комплекті сама щітка, три насадки із щетиною середньої жорсткості, насадка для важкодоступних місць з більш м'якою щетиною, стильний та зручний дорожній футляр, кабель USB та інструкція. До насадок йдуть 4 гумових кільця різного кольору, щоб можна було розрізняти, де чия насадка. 5 режимів очищення. Перший об'єднує видалення плям з поверхні зубів, глибоке очищення та відбілювання. Далі режим масажу ясен, що підходить також для чутливих ясен. Також є режим полірування та посилення блиску зубів. Окремий режим для догляду за зубами та яснами з підвищеною чутливістю та режим для щоденного очищення ротової порожнини. Двоххвилинний таймер з інтервалом у 30 секунд допомагає вчасно перейти до наступної зони чищення, а щетинки DuPont із заокругленими краями ніжно очищають зуби. Також щітка має індикатор стану заряду. Вбудований літій-іонний акумулятор дозволяє на одному заряді використовувати щітку двічі на день до 30 днів. Для відновлення повного заряду необхідно 4 години. Щітка має ступінь захисту IPX7. RZTK SONIC виготовлена з високоякісних гіпоалергенних матеріалів, тому підходить як для дорослих, так і для дітей.